In the mix.
Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами познайомимось з дуже цікавими виразами. Ось, наприклад, наламати дров. Що це означає? Це значення переносне і з дровами ніяк не пов'язане. Часто е, люди роблять щось зопалу, не обдумавши. І тоді кажуть: «Ну ти й дров наламав». Або кажуть: «Не ламай дров, дивись», що означає «не натвори, дивись поганих справ то». Дана фраза вже давно в народі, і люди часто використовують в своїй розмові. Так що наламати дров – це зробити щось необдумано. Багато таких фраз ви почуєте в віршах Грицька Бойко. Так-так, ми сьогодні з вами познайомимось з його творчістю, з його веселинками, скоромовками, спотиканками і дотепними віршами. Як би найкоротше схарактеризувати його поезію? Найточнішими були б два слова – легкість та гумор. Так от, любі друзі, слухайте і отримайте від цього задоволення. І перший вірш, який ми з вами будемо слухати, це вірш про хлопчика Тимка.
Наш Тимко на бережку держить вудочку гнучку, наживляє червачка, закидає і чека. Сонце гріє, спать охота. Ось уже скривив він рота, потягнувся, позіхнув і над вудкою заснув. Тут приплив один линок. О, смачненький черв'ячок. З'їв, чекає, та дарма. Черв'ячків нема й нема. Де подівся цей хлопчина? Лин запитує у лина. Може, наш Тимко і знов черв'ячків копать пішов.
Тут линки повипірнали і роти пороззявляли. Здивувались. Так і є. Наш Тимко вже сам клює.
Сом.
Не сидиться хлопцю вдома. Він зловити хоче сома. Ранком з вудкою в руці наш рибалка на ріці. Вибрав затишну місцину, сів на плетену корзину, швидко вудку розмотав і рибалити почав. Ось разок, і ще разок колихнувся поплавок. Насторожився рибак, усміхнувся. Так, так, так. Може, сом у цю хвилину підійшов і чуха спину? А чи, може, соменята черв'ячки схотіли зняти? Враз не стало поплавка. Вудку смикає рука, хлопець знизує плечима, хлопець блимає очима. То не сом, не соменя, то зелене жабеня.
Базіка. Прив'яжи скоріш бичка.
А якого?
Він же, сину, в нас один.
То рябого?
Ну, звичайно, що його.
Де ж він, мамо?
Та на луках, як завжди.
За дубками?
За дубками вже нема.
Відв'язався?
Та про це ж і мова йде.
Здогадався.
Не базікай, а біжи геть із дому.
А, а налигач, мамо, де?
Він на ньому.
А до чого там бичка прив'язати?
Прив'яжи до язика.
Каже мати.
Розсудила.
Вернулися з поля і мама, і тато. А дома роботи зібралось багато. Хутесенько мама за відра схопилась. Спочинь, каже тато, ти й так натомилась. І сам бере відра. А мама тихенько: і ти натомився, спочинь, я швиденько. І тут сперечатися вже вони стали, кому йти по воду. А донька сказала: чого сперечатись, здоров'ю на шкоду, удвох беріть відра і разом по воду.
Маринка та Галинка. Сьогодні Маринка уроків не знала. Домашнє завдання в Галинки списала. Зі школи додому вернулись дівчатка, і тут повторилось усе в них спочатку. Удома Маринка отак міркувала. Сьогодні в Галинки уроки списала. Чого ж я завдання робити спішу? І завтра в Галинки уроки спишу. Галинка ж удома отак міркувала. Сьогодні Маринка у мене списала. Чого ж я завдання робити спішу? Його у Маринки я завтра спишу. А ранком у школі зустрілися двоє. Спочатку дівчатка зраділи обоє. Та стала Маринка Галинку питати. Чи можна іще раз у тебе списати? Галинка у сльози. От бачиш, яка ти! Я думала в тебе сьогодні списати. До столу учителька їх запросила і порівну двійку на двох розділила. За що двійка?
За що двійка?
За казки.
Що, не вмів читати?
Ні, я добре прочитав, можу й розказати.
За що ж двійка?
Ну, за казки.
Ну й задав мороку.
Ах, на співах я читав їх під час уроку.
Швидко відповів.
Коли прийшов зі школи внук, дідусь щоденник взяв до рук. Завіщо двійку ти схопив? За те, що швидко відповів. За те, що швидко? Гримнув дід. За це ж відмінно ставить слід. Та що ви, діду, кричите? Сказав я швидко, та не те.
Викрутився.
Учитель у класі питає Миколу. Чому ти два дні не приходив у школу?
Та я позавчора ішов через річку, крізь лід провалився в холодну водичку. Весь день після того лежав і хворів, а мама аж двох привела лікарів. Так то ж позавчора, а де був учора? А вчора якраз біля нашого двору, до школи йдучи, я із лікарем стрівся. Ну, думаю, вчитель наш теж провалився.
Про Юру і фізкультуру.
Щось із Юрою не те. Щось наш Юра не росте. Він такий у нас тоненький, хворобливий і худенький, мов заморене курча, одноліткам до плеча. Та чи знаєте ви те, чом наш Юра не росте? Подивіться, він з дружками мчить по вулиці з книжками. Звідкіля біжиш ти, Юро? Е, я тікаю з фізкультури.
От такий у мене ніс.
Не горбатий, не крипатий, я звичайний маю ніс. Та мені він так багато неприємностей приніс. Де я тільки не буваю, що я тільки не роблю, через ніс отой страждаю, різні прикрощі терплю. Отакий у мене ніс. Через нього все навкіс. До сніданку мама й тато починають умовляти. Випий, золотко, хоч трошки.
Жиру риб'ячого з ложки.
Я, звичайно, не мовчу, відвертаюсь і кричу, а вони до мене.
Просим. І чого ти крутиш носом?
Отакий у мене ніс. Через нього все навкіс. Все привіз мені мій брат. Без козирку і бушлат, і тільняшку, і штани от такої ширини. Разом з братом я крокую, примовляю: раз, два, три.
Та спіткнувся, раптом чую.
Носа вгору не дери.
Отакий у мене ніс. Через нього все навкіс. Впав годинник і розбився, і відразу зупинився. Ремонтую цілий день. Ну, а він, а ні телень. Як побачив тато мій, наказав мені.
Не смій. Краще майстра ми попросим, не з твоїм це.
Каже носом. Отакий у мене ніс. Через нього все навкіс. По сніжку біжать санчата, будем з гірки ми з'їжджати. От і гірка, ми рядком на санчатах із рябком. Полетіли, покотились і в заметі опинились. А дружків аж сміх бере.
Гляньте! Гей! Носом він оре.
Отакий у мене ніс. Через нього все навкіс. Дав я Петрикові м'яч. А тепер мені хоч плач. Він м'яча не повертає і щодня мене питає. Хочеш, завтра поверну? І отак усю весну. Мама каже.
То, виходить, він тебе за носа водить.
Отакий у мене ніс. Через нього все навкіс. Утекли в сусіда з клітки із кролем вухаті дітки. Я погнався, а вони через просо в бур'яни. Я за ними в бур'ян, кроленята під паркан. А сусід гукає з проса.
Що ж ти випустив з-під носа?
Отакий у мене ніс. Через нього все навкіс. Взяв я вудку і до річки з братом сів на бережку, та не ловляться плотвички, не тріпочуть на гачку. Я нічого не спіймав. Біля вудки задрімав. Тут почув я голос брата.
Що ти носом став клювати?
Отакий у мене ніс. Через нього все навкіс. Ось дідусь струга кілок, робить вулик для бджілок. Я підказую йому, що, до чого, як, чому, а дідусь мені ласкаво.
Йди гуляй по саду, погуляй. Як не знаєш добре справи, свого носа не встромляй.
Я образився до сліз. Ну і давався вам мій ніс. Не ступив ніде ні кроку, щоб із ним не мав мороки. Я терплю від нього й досі. А дідусь
Не треба сліз. Зарубай собі на носі, що не винен в цьому ніс.
Вереда.
Мала мама одинця. Одинця мазунця. Мамі з ним була біда. Одинець був Вереда. Вереда вередував, всім спокою не давав. І бабусі, і тьоті Ірі, і сусідам по квартирі, навіть котику-воркотику малому. Від плачу тікать доводиться із дому. А горобчики сміються у садах. Цвір-цвірінь, уже проснувся Вереда. Ось у ліжку він сидить, в стінку стука. Мамо, йди, йди сюди, візьми на руки. Хлопець дригає ногами, обливається сльозами і подушку обійма. Ма, ма, ма. Стала мати умивать одинця. Репетує мазунець без кінця. Кулачками тре він очі. Я вмиватися не хочу, теплої води нема. Ма, ма, ма. Мама мило червоненьке узяла, вереду свого вмивати почала. Знову плаче. Я не хочу, ой, заходить мило в очі, ти намилюєш дарма, ма, ма, ма. Стала мати вереду утирать, Вереда давай ще дужче кричать. Він до лоба приклада кулачок. Ой, колючий рушничок, рушничок, наче голки бахрома, ма, ма, ма. Мама супу із каструлі налила, мама ложку вередулі подала. Нащо ложка? Забери ти, хочу суп з тарілки пити. І руками обома він тарілку підійма. Ма, ма, ма. Тут за шию потекло, гаряче. Верещить він. Ой, пече, ой, пече. Як затупає ногами та до мами із сльозами. Суп гарячий, їж сама, дай того, чого нема. Ма, ма, ма.
От бабуся вже зайшла до кімнати, булку з маком принесла для внучати. Я не хочу їсти так. Виберіть із булки мак. Чом варення в ній нема? Ма, ма, ма. Вереда усе кричить, не змовка. Ви з вареннячком спечіть пиріжка, я з варенням хочу їсти, та щоб був пиріг без тіста, тільки начинка сама. Ма, ма, ма. Стала мама одягать вереду. Вереда галасувать. Не піду, хочу дома я сидіти, вже набридло мені літо, хочу, щоб була зима. Ма, ма, ма. Мама слоника купила заводного. Вереда горла щосили. Не такого, я не хочу заводного, ти купи мені живого із ногами чотирма. Ма, ма, ма. Він із мамою гуляв у саду. Хто проходив, впізнавав вереду. Знов розплакався синочок. Мамо, хочу в дитсадочок, гратись з дітками всіма. Ма, ма, ма. А йому відповіли малюки. Ну навіщо вереда нам такий? Ні, не візьмемо тебе ми сюди. В дитсадочку нам не треба вереди.
Веремій.
Це дідусь хороший мій. Звуть дідуся Веремій. Він так дивно розмовляє, що попробуй зрозумій. В цирку був я з дідусем. Ми там бачили усе. І жонглера, і ведмедя на швидкім велосипеді. Я вертівся, дід спитав: ти прийшов ловити гав? Аж піднявся я із лави. Та ж які у цирку гави? Ну й дідусь мій Веремій, що він каже, зрозумій. Через того самоката посварилися ми з братом. Брат мовчав, і я мовчав. А дідусь обох повчав. Що це ви розбили глека? Так до бійки недалеко. Братик, плачучи, сказав: Глека я не розбивав. Ну й дідусь мій Веремій. Що він каже, зрозумій. Ми були біля криниці. З неї я хотів напитися. Нахилився, гнуся, гнусь, до води ж не дотягнусь. А дідусь мій: що, попив? Шилом патоки вхопив? Знов мені не зрозуміло. Тут ні патоки, ні шила. Ну й дідусь мій Веремій, що він каже, зрозумій.
Цілий день мій брат, мов дзига. Спать пора, а він все біга, ще й гукає: я не ляжу. Тут дідусь ласкаво каже: от якби ти зараз ліг, ти б заснув без задніх ніг. І питає братик в нього: де ж у мене задні ноги? Ну, дідусь мій Веремій, що він каже, зрозумій. Спір у братика й сестрички. То горобчик, ні, синичка. Та своє, а той своє. Тут дідусь наш устає і розводить він руками. От, нашла коса на камінь. Я дивуюсь. Чудеса! Де ж той камінь? Де коса? Ну й дідусь мій Веремій, що він каже, зрозумій. Я, сестричка і менший брат втрьох збирали виноград. Сперечалися ми все, хто з нас кошик понесе. Дідуся ми розгнівили. Що ви, кашу заварили? Де ж та каша, мовив брат. Ми ж збираємо виноград. Ну й дідусь мій Веремій, що він каже, зрозумій. Сів дідусь, хотів читати, окуляри став шукати. Цілий день він їх шукав, а сьогодні загукав. Віднашлись вони, ура! Пала з пліч моїх гора. Подивився, та одначе я гори ніде не бачу. Ну й дідусь мій Веремій, що він каже, зрозумій. Фарбував дідусь підлогу, ми стояли біля нього. Тільки щіточку взяли, жовту фарбу розлили. Він у нас питати став: хто це дров тут наламав? Здивувалися ми знову. Це ж бо фарба, а не дрова.
Мій читачу, зрозумій, що сказав тут Веремій? Мами в тата запитай і на вуса намотай.